Приклад з теплопровідністю на будівельних матеріалах. До прикладу, візьмемо ось цю цеглину. Припустимо, ми знаходимося на вулиці, мороз мінус 20 і торкаємося цеглини долоні. Що ми відчуваємо? Холод, правда? Неприємно. Цегла холодна. Про що це говорить? Холод досить добре проходить через цеглу. Цегла – гарний провідник холоду. Тобто лямбда в цій цеглі буде досить велика в порівнянні з іншими матеріалами. Ось, до прикладу, середній коефіцієнт теплопровідності лямбди цегли рівняється 0,65, що досить є великим числовим значенням в рамках теплової ізоляції та енергоефективності будівель. До прикладу, якщо ми візьмемо шмат газобетону, це пористий матеріал, він містить в собі пористі ячейки повітря. Він вже буде дещо тепліший, але все рівно буде відчуватися холод. І третій матеріал, до прикладу, візьмемо спінений пінополістирол, в народі пінопласт. На вулиці в мороз спробуємо ладонями прикластися до утеплювача. Що ми будемо відчувати? Правильно, ми будемо відчувати тепло. Тобто не тепло матеріалу, а тепло своєї руки. Про що це говорить? Що спінений пінополістирол, в народі пінопласт, він поганий провідник тепла. Тобто тепло нашої руки погано проходить через утеплювач, тому ми і відчуваємо тепло своєї руки, не пінополістиролу. Тому пінополістирол досить популярний і гарний матеріал для утеплення, тому що коефіцієнт теплопровідності в ньому дуже низький. За нашим протокольним випробуванням 0,038.